Мої вітання! Сьогодні я у себе в саду і сьогоднішнє відео про розмноження лаванди. Я розкажу про спосіб, який мені дуже подобається, і покажу вам, як я це робила. Великі кущі лаванди я засипала ґрунтом, у мене є на каналі відео. Ось так дуже-дуже засипала, аж до верху, щоб кожна така гілочка дала корінчики. Літо було посушливе, але зараз я буду пробувати вже розкопувати ці кущі і дивитися, розділяти на малесенькі і висаджувати вже їх в городі. Там уже підготовлений ґрунт у нас. Перед цим налила десять літрів водички, засиплю корневін. Гарно це розмішаю і потім треба чимось таким розмішати його взяти. Гарно розмішаю і буду сюди ставити кущі, які викопаємо. Хай поки розчиняється, а я буду приступати копати. Кущі минулорічні у мене це, не старі. В минулому році я також ділила ці кущики і насадила молоді. Ось так за рік підросли. Зараз вам покажу. О, дуже гарно видно. Хоча літо й посушливе, бачите, такі корінці лаванда пустила. Кожна так ось гілочка має корінчик. Так, зараз відламаю, покажу. Гарно роз... коріння розтрусить. О, бачите, такі корінці. Таку водичку і ділю весь кущ. Гілочка, корінчик. Так, зараз всі кущі, які в мене засипані, буду розкопувати і підемо саджати. Деякі вже викопані є у мене підготовлені, а деякі ось показую вам, як гарно вкорінилися. Бо вже вечоріє, сідає сонечко, треба встигнути все посадити. Так, розкопую всі і підемо саджати. З одного куща може вийти у вас багато молодих кущиків. Я не рахувала, скільки з цього куща, ну я пам'ятаю, розкопувала дорослі кущі, то по п'ятдесят отаких молоденьких кущиків у мене з куща виходило. Бачите ж? Гілочка, корінчик. Ось так. Це все буде гарний потім дорослий кущ. Гарно ділиться. Так відриваєте. Гілочка, корінчик. Так, ну працюю і на поле. Підемо покажу далі.
Гарненні кущі, гарненне таке коріння. Просто чудово. Лаванда швидко укоріняється. І мені такий спосіб дуже подобається, тому що я в один сезон можу мати багато кущів. Зараз покажу вам, в мене на городі є розсада, яку продаю, вже такі не розсада, а гарні кущі. Покажу, як з такої гілочки за рік наростає кущик. Робота так нелегка, але вона того вартує. Краса і за швидкий термін. Том! <laughs> Прибіг, да? Прибіг. Так, ну йдемо тут, йдемо в город. Так, підготували ми ось ґрунт, позначили рядочки. Взяла я попіл звичайний, добриво калійне, фосфор, калій. І ось так вже розложили лавандочку. Чоловік розложує, я буду зараз швиденько саджати, бо час восени пролітає швидко і день короткий. Тому працюємо, покажемо вам частинку нашої роботи. І покажу вам потім трішки пізніше лаванду, яка в мене зростає, я вам казала. Все покажу. А зараз поки працюємо. Так, потрошку сиплю добриво біля кожного кущика. О, ціпля бігає. Такі вони у вас ручні. <laughs> Хай бігає.
А як?
<laughs> Побігло в хлів.
Я воно сажу там клубніку, та там садочки, а тепер вже там сажу.
<laughs> Далі беру попіл. Лаванда дуже любить. Тож до кожного так корінця буду сипати попіл.
Лаванду розложили, добриво покидала, попілом все просипала. Швиденько саджаю. Саджаємо глибоко. Ось, ось так аж окучуємо, лаванда це любить. Так уже й вечоріє, сідає сонечко, а ми ще все працюємо. Ну, ще трішки і вже досадимо лаванду, покажу вам потім результат. Поки досадили, то так уже й потемніло. Завтра тут є ще трошечки з чим попрацювати. Як обіцяла, покажу вам свою лаванду на полочку. І тут, яка в мене росте для продажу. І трішки більше розкажу про розмноження. Тож на сьогодні все, далі буде. Ну що ж, з новим днем хочу показати вам, як ось вийшло у нас насадити стільки рядочків. І це один із способів, як можна розмножити лаванду і за один сезон мати багато саджанців. Зараз підемо, покажу лаванду, яку висаджувала такими ж саджанцями рік тому. Покажу, яка вона виросла, і розкажу ще, які є способи розмноження лаванди. За рік кущики лаванди ось так наросли. Це те, що у мене залишилося ще на продаж. Ось так гарно вони набрали форму, але я їх дуже багато разів стригла і формувала так, щоб були ось такі кулі. Такий кущ великий, гарно сформований. Тому, бачите, лаванду можна легко розмножити. Головне – це бажання. Покажу ще один спосіб, яким розмножую лаванду. Теж він дуже дієвий. Кому потрібно не так багато кущів, можна розмножити таким способом. Ну, ось так я викопала кущ. І він був не присипаний, так як в мене в попередній ось ці, що ми висаджували, ділили, він просто такий був гарний, пишний кущик. Я його викопала, і я вам хочу показати, що отак можна розділити. І, звичайно, не так буде, як у присипаних кущах, там по тридцять-п'ятдесят молодих кущиків. Ну, тут буде десь п'ять-шість кущів з ось такого гарного кущика. От, тому Є й такий спосіб. Так, хто для себе бажає з одного куща зробити п'ять, то восени, жовтень місяць – це чудова пора для висадки лаванди. Ну, зараз розділю вам, покажу, скільки ось вийшло з цього кущика. Хімка, пахне лаванда? Пахне. Розділила я цей кущик, маємо ось стільки посадкового матеріалу. Я так поділила на маленькі. Ви можете поділити свій кущ на більші, щоб відразу був гарний компактний кущик. Я поділила на маленькі, тому що буду насаджувати багато лаванди. І мені такий розмір малий якраз підходить. Буду формувати вже тоді дорослі кущі з такого самого-самого маленького матеріалу. Але це ще не найменший. Можна посадити ще меншими. Зараз покажу ще такий спосіб. Ще один із способів розмноження лаванди – це живцями. З кущика берете гілочку. Ось так я вже понабирала цих живців. Повністю ось тут зачистила, прищипнула вершечок і буду висаджувати отак глибоко. Глибоко висаджую, тому що взимку, коли морози, так прижали, щоб саджанця мороз на поверхню ґрунта повністю не витягнув так. Теж непоганий спосіб для розмноження, в кого так мало лаванди, хто так любить розмножати. Я більш люблю все-таки засипати ґрунтом, розділяти кущі, мати відразу багато посадкового матеріалу. Ну, ви гляньте, ну це ж за рік ось такі кулі, це ж того вартує. Рівно рік тому, в жовтні, я висаджувала ділення присипаного куща, ці маленькі саджанці. І ось такий результат, такі кулі маю. Зараз покажу вам ще дворічні саджанці лаванди. Це моє лавандове полечко маленьке. Пройдемо, подивимося, покажу вам його і подивитись, як за посушливе літо воно себе почуває. Аромат дуже пахучий. Дуже пахучі ці кущі, навіть коли не квітнуть. І гарні. Такі їжачки. Так, я прийшла до себе на лавандове полечко, але хочу вам просто показати цю красу. За полем іде ліс, і зараз там неймовірно гарно. Така краса природи.
Я так як на полі тут, то в будь-який час, будь-яку пору року милуюся, бо дуже гарно. Ну а далі про лаванду. Моє лавандове полечко. Не дуже наросла лаванда, посушливе дуже літо було. У мене тут немає крапельного поливу, але тим не менше, посушливе таке літо витримала лаванда дуже добре. Кущі набрали гарну масу. Одне таке, що вони не дуже так поросли вгору, бо такі водички їм хотілося. Ну, менше буду стригти, деякі тільки кущі підкоригую, а так взагалі кущі гарні, компактні, гарно дуже вистрижені, тому на зиму тільки трішки підкоригую, де вистрілила яка стрілочка. А так, в принципі, в зиму зайде гарно. Мульчувала я соломою, солома де-не-де ще залишилася. Я її буду прибирати навесні, зараз вже не буду трогати, хай буде. Спочатку думала прибрати, потім вирішила, що ні, так не буде ґрунт обвітрюватись, їй буде так краще взимку. Навесні, звичайно, це приберу. Ну і далі більш детально про ці кущі. Про лаванду. Цій лаванді, ось цим кущам, два роки. Перший рік вони були висаджені в город на дорощування діленням куща. Рік тому вже дорощені кущі висадили на полочку. Є відео на каналі, можете переглянути, як це відбувалося. Там є вже про посадку, що я додаю, як висаджуються вже більші кущі. Ось, тому за рік рівно вони ось такі великі стали, об'ємні. Ну і як бачите, на своєму прикладі можу вам показати, що лаванда не складно вирощується. Головне – це бажання і робити все з любов'ю. У мене до лаванди велика любов, у мене не тільки полочку, багато є у нас посадкового матеріалу, я й на продаж висаджувала, то люди, хто бажав, всі придбали кущі більше, менші, хто які хотів. Тоді в мене в саду багато квітує лаванди. Це дуже ароматний такий кущ, дуже я її люблю. Тому, хто бажає, розмножуйте, це краса. Насаджуйте квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною на каналі. Тепла й добра нам, шановні українці, і якнайшвидшої перемоги. Кіма, ти прийшла?
Тобі подобається, да, лаванда? Пахне? Пахне. Хімка — це в мене зірка. <laughs> Скрізь ходить зі мною.